Передріздвяні роздуми, день 37. Вбивство невинних дітей. Мудреці, які прийшли зі сходу, щоб поклонитися новонародженому юдейському цареві і Месії, вдалися до царя Ірода, щоб від нього довідатись, де перебуває той новонароджений, але Ірод сам не знав, тому скликав первосвящеників і книжників, а ці відповіли: у Вифлеємі юдейський, бо так написано пророком. Отож Ірод, відсилаючи мудреців до Вифлеєму, найперше докладно їх випитав про час, якому їм з'явилася зоря, а відтак їх, що, поклонившись Месії, повернулись до нього, бо він хоче також йому поклонитись. Однак Бог знав про злобні наміри Ірода, тому натхнув мудреців, що повернулися у свій край іншою дорогою, а Йосифові, опікунові, наказав утікати з маленьким Ісусом його матір'ю до Єгипту. І попереджені мудреці ві сні до Ірода не завертали, пустились іншою дорогою у край свій. Як же вони вирушили у дорогу, ангел Господній з'явився ві сні Йосифі і каже: «Устань, візьми дитятко його матір і втікай в Єгипет, і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф узяв уночі дитятка та його матір і пішов у Єгипет, де перебував до смерти Ірода, що збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці з нього насміялись, розлютився вельми і послав повбивати у Вифлеємі і по всій його окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Отож утеча Ісуса з Йосифом і Марією не запобігла всьому лихові, а радше ще більше розбурхала Іродову злобу. Він рішає безпощадно вимордувати всіх дітей у Вифлеємі, так усіх його окрузі у віці, якому міг би бути Ісус, думаючи таким жорстоким способом убити також Ісуса. Ірод Великий був юдейським царем у Галілеї від 37 року перед Різдвом Христовим до 4 року після Різдва Христа. Він сам не був євреєм, бо його батько Антипатр був ідумейцем, а мати Кипра арабкою. Ні Ірод, ні його батьки не походили з царської родини. Ірод був відомий своїм страшним злочином. Він замордував свою жінку Маріям, тещу Олександру, трьох синів, швакра та багатьох інших, які підозрювали, що вони є його ворогами або претендентами на царський трон. Тому зовсім зрозуміло, що Ірод так затривожився, коли довідався від мудреців, чому народився цар юдейський, затривожились і мешканці Єрусалиму, бо знали вже добре, що гнів їхнього царя спаде на них. Почувши це, цар Ірод стривожився і весь Єрусалим з ним. Чому Ірод так затривожився? Може, боявся за свій народ або за ціле царство? Ні, він боявся за себе. Він не керувався благом народу, але своїм особистим. Від мудреців він чув, що народився цар юдейський, а книжники в цьому його упевнили. Тому Ірод хоче вбити свого суперника, як колись фараон боявся ізраїльського народу. З цього бачимо, як пристрасть може засліпити людину, що вона відважиться вчинити навіть найбільші злочини. Однак тим усім вона Бога не перехитрить. Бог може послужитися таким простеньким способом, як утеча, щоб перекреслити всі злобні плани людей. Ірод стривожився намарно, бо Христос царство не з цього світу. Подібно не раз людина тривожиться, сумує і зневірюється. Чому? Може, тому що Бог ображений, або душі пропадають, або, може, тому, що церква страждає. Ні, але тому, що справи не пішли за її вподобанням, бо хтось зганив чи повчив, або втратила улюблену особу, річ чи заняття. Отака доля всіх тих, що забувають Бога, надія ж нечестивого пропаща. Ірод думав обманути мудреців і так убити Месію. Бог же захистив Ісуса Христа утечею до Єгипту. Такого самого розчарування зазнають всі ті, що забувають Бога, а дбають тільки про себе. Чому Ісус не втікав з мудрецями до їхнього краю? Вони, напевно, були би раді, може, тому що завчасно не являється як Месія. В Божих планах було поставлено, що Ісус має провести ще довге життя укриті в Назареті. Він сам заявив: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїля». Мудреці відразу були би розголосили серед поган про прихід Месії Спасителя, а цього не було б Боже задуму. Зрештою, чому Ісус має боятися Єгипту? Якщо Ірод йому нічого не зробив, то також ворожі єгиптяни нічого не вдіють. Укритим життям хотів Ісус навчити багато чеснот і освятити Єгипет, щоб пізніше звідтіля піднеслася слава Богові від пустинників, і тепер Христос перебуває у укритій Євхаристії, де кожна людина має можливість одержати для себе якнайбільше ласк, аби лише хотіла.
Ірод наказав побивати всіх дітей у Вифлеємі та його окрузі. Скільки їх вбито? Точно цього не знаємо. Кажуть, що 2, 10, а то й 20 тисяч. Згідно з обліком вчених могло бути приблизно 2 або не більше 5 тисяч, бо у Вифлеємі тоді налічувалося не більше ніж 2000 мешканців. Все ж таки вбивство малих дітей мало великий розголос через ридання і голосіння матерів, яка жорстока картина. Немилосердно жовніри виконують царський наказ, матері безсилі і болем прибиті дивляться на смерть своїх дітей, а діти безборонні гинуть лютою смертю. Бог вже бачить і допускає непотрібний біль. Ісус вже в безпеці, та й Бог міг іншим способом знищити Ірода. Чому, отже, Бог так допускає? Які були Божі плани? Напевно, Бог хотів дати тим дітям вінець мучеництва, злуці з невинністю, матерям заслуги за біль і жертву, а одним і другим вічну радість у небі. Так треба нам розцінювати події, яких людським розумом не можемо збагнути. Людина, поки живе на землі, в часі спостерігає все і судить короткою і обмеженою мірою. Бог же дивиться на все з висот, з вічності, отже своїм поглядом охоплює багато ширше. На наше запитання, чому Бог не скарав радше Ірода передчасною смертю, Бог міг би відповісти: шануй той дар, який я дав людині, свободу, звідки походить і добро, і зло. Але Бог також бажає реабілітації грішної людини, а для того посилає біль. Бог не хоче зла терпіння, лише їх допускає. Він не хоче болю, лише на це дозволяє. Бог спроможний із зла видобути добро і тому посилає біль, щоб зродити безконечне більше щастя. Вбивство невинних дітей було страшним злочином. Ісус дуже любив дітей, тому їх до себе запрошував, кажучи: пустіть дітей, не бороніть їх приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. А до всіх говорив: хто прийме дитину в моє ім'я, той мене приймає, а хто спокусить одного з тих малих, що вірують у мене, то кому б ліпше було, якби млинове жерно повішено йому на шию, і він був утоплений у глибині моря. Отож, коли згіршення заслужило такої погрози з уст Христа, що то сказати про вбивство? Ба більше того, яким страшним злочином треба вважати вбивство невинних дітей, вчинене ворогами, але самими матерями.
Аборт вбиває ще менше дітей, бо ж перед їхнім народженням, без огляду, чи то хлопці, чи дівчата, та не чути плачу матерів ані осуджень державною владою. Скільки то лементу чути в світі за захист голодуючих, засуджених у в'язниці чи на кару смерти, або співчуття для тих, що потерпіли від бурі, повені чи вогню, навіть плачу над убивством птахів, звірів, зокрема котів, псів, а те, що матері тайкома чи навіть під охороною закону культурних урядів вбивають своїх дітей, то про це хіба ще голос церкви чути. Такі вбивства невинних дітей довершуються під прикриттям збереження порядку в державі, браку житлових приміщень, недостачі харчів або заради етнічних чи групових інтересів. Виправдовують вони себе, кажучи, що менше зло легалізований аборт, більше було б, якби його виконали потайно, але аборт таємний чи легалізований є злочином проти життя і проти його Творця. А якби крадіж була легалізована і розставляли поліцію для охорони злодіїв, як для абортів заставляють лікарів, як Каїн не мав спокою по вбивстві брата Авеля, так і матері вбивці своїх дітей ніколи не матимуть спокою, а шукатимуть психіатрів чи сповідника. Скинення атомної бомби на Нагасакі, де загинуло 250 тисяч осіб, викликало по всьому світі осудження, але ж абортом щоденно значно більше вбивають. Тоді справдилося те, що сказав був пророк Єремія. В Рамі чути голос плач і тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її потішити, бо їх немає. Ці слова Єремія сказав про минулі події, але Бог їм надав також пророче значення. Це Рахиль, прамати Веніаминого покоління і покоління Ефраїма, оплакала тих своїх дітей нащадків, які гинули в асирійській неволі. Країна була пограбована, міста спустошені, і ця матеріальна руїна болюче відбивалася в душі вибраного народу. Однак це була кара за непослух Богові. Євангелист Матей застосовує цей образ до Вифлеєму, бо ж тут Бог бачить невдячність вифлеємців, які не хотіли дати приміщення святій родині, а Ірод, цар юдейський, хотів вбити Месію. Яка дивна схожість між молодостю Месії і молодістю вибраного народу в Єгипті. Тоді в Єгипті зі страху перед живучістю, плідністю і могутністю ізраїльтян фараон наказав спершу гнобити ізраїльтян тяжкими примусовими роботами, опісля наказав повитухам убивати всіх новонароджених хлопців. Коли ж цим способом ще не вдалося знищити ізраїльтян, тоді фараон зарядив усякого сина, що вродиться єврею, кидайте в річку а кожну дочку лишайте живу. Однак зі старання фараона не перешкодили, щоб Бог врятував Мойсея, який мав визволити свій народ з єгипетської неволі, як говорить Господь через пророка Осію: коли Ізраїль був дитятком, я полюбив його, і з Єгипту покликав я мого сина. Так тепер Бог, незважаючи на всі заходи Ірода, врятувати життя Ісуса втечею до Єгипту, звідки повернувся в свою країну, щоб спасти всіх людей з неволі, гріха і диявола та впровадити до вічного життя. Ісусе, допоможи мені, щоб я бачила Твою волю. Не допусти, щоб я була така осліплена, як Ірод, і щоб комусь я образила чи зрішила проти мого ближнього, чи морально його вбила. Допоможи мені, Ісусе, бути відкритою до Твого народження, мати відкрите серце, щоб Тебе впустити і щоб Ти міг замешкати в мені. Амінь.